Тим часом президент України перелетів той океан, що розділяє Європу і Америку, і приземлився у Лондоні, що стає новим центром колективного Заходу. Бо, розуміючи ситуацію, ще до зірваної угоди прем'єр Стармер скликав на сьогодні лідерів Старої Західної і Східної Європи. Чомусь не покликали Балтію, про що заявили її лідери, але буде також партнер по НАТО – Туреччина, а ще генсек Альянсу і керівництво Євросоюзу. Учора Зеленський і Стармер підписали дуже серйозну угоду, але ще важливіше, чим завершиться нинішній екстрений саміт. Чи стане об'єднана Європа тим новим лідером на планеті, про якого говорить Кая Каллас? Чи вийде із тіні Америки? І чи стане тією силою, яка здатна відстояти міжнародне право, саме існування НАТО і перемогти агресора у найбільшій війні останнього часу на континенті? Гарячі новини про саміт, який вже називають епохальним, від нашої кореспондентки у Європі Наталі Фібрік. Вона на прямому зв'язку. Наталочко, вітаю. То чи виправдала ця зустріч у Лондоні оці всі надії?
Вітаю, Алло. Ну, дійсно, усі події, які от розвивалися останніми днями тут у Європі, спостерігали із жахом. Це все виглядає просто як якийсь такий десятибальний євроатлантичний землетрус. І саміт от буквально нещодавно завершився. Лідери а, зараз роблять заяви. А, і от, власне, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер приймав а, у Лондоні сьогодні от ключових політичних фігур, отак от в такому екстреному порядку лідерів Франції, Німеччини, Італії, Польщі, очільників Є С і НАТО. І, власне, цей саміт спочатку планувався як європейський, однак потім він все ж таки став міжнародним, тому що участь у ньому підтвердили і прем'єр Канади Джастін Трюдо, і глава Ем Зе Ес Туреччини Хакан Фідан. І на саміті Туреччина хотіла повторити пропозицію стати майданчиком для прямих переговорів а, по ситуації в Україні. Ну і дійсно, чомусь у Лондон не покликали балтійські країни, і за це Кіру Стармеру довелося вибачатися. Він зустрівся із ними перед самітом у режимі онлайн. І після такої віртуальної зустрічі президент Литви Гітанас Науседа заявив, що для Європи залишається пріоритетом збереження міцного трансатлантичного зв'язку, і що Сполучені Штати та Україна повинні повернутися за стіл переговорів, однак разом із європейцями. На саміті сьогодні в Лондоні був і президент України Володимир Зеленський. Напередодні він окремо зустрічався із британським прем'єром, і це сталося ну, просто практично після зірваних переговорів у Вашингтоні. І цю зустріч у Лондоні український президент назвав важливою та теплою. За присутності обох лідерів підписали також позику на понад три мільярди доларів для України. Цей кредит буде обслуговуватися та оплачуватися від заморожених російських активів. І гроші підуть на зброю.
Тож ми щасливі, що маємо таких стратегічних партнерів та однакове бачення, якою має бути впевненість у майбутньому, так заявив український президент після цієї зустрічі. Ну і на завершення сьогоднішнього саміту Зеленський вилетів на аудієнцію до англійського короля Чарльза третього. А європейці от зараз намагаються, пробують склеїти оту порцеляну, яку розбили в овальному кабінеті під час зустрічі американського і українського президентів. Найбільш активну роль у такому от містка, власне, між Європою та США відводять Лондону та Риму. І недаремно прем'єрка Італії Джорджія Мелоні мала двосторонню зустріч із Кіром Стармером якраз перед самітом, і вона заявила, що дуже-дуже важливо уникнути поділу Заходу.
Uh, we are all very committed about the goal that we all want to achieve, which is a just and lasting peace in Ukraine.
Ми тут усі знаємо, чого хочемо досягти, а це справедливий і тривалий мир в Україні. І я вважаю, що дуже-дуже важливо, щоб ми уникнули ризику розколу на Заході.
And I think it is uh, very, very important that we uh, avoid the risk that the West divides.
І Великобританія та італія можуть відіграти важливу роль у, скажімо так, будівництві мостів. Я вже пропонувала провести зустріч між лідерами США та Європи, бо якщо у нас станеться розкол, це тільки зробить нас усіх слабшими.
And I think on this, U K and Italy can play an important role in bridge building, let's say. So you know that I've been
Ну, а я зі свого боку нагадаю, що Джорджія Мелоні, власне, була єдиною європейською лідеркою, яку запросили на церемонію інавгурації до Дональда Трампа в січні. І вона закликала після інциденту в овальному кабінеті у Білому домі провести спеціальний саміт між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Лондон також вимагає від Зеленського відновити діалог із Вашингтоном, і це підтримали чимало інших лідерів, оскільки вони наголошували, без американської підтримки ситуація може стати значно складнішою. Тож наразі Британія разом із Францією та Україною готує свій план, свій план припинення бойових дій, який вони потім представлять Сполученим Штатам. Стармер при цьому запевняє, що хоче для України гарантій безпеки і додає, що міцна Україна а, і також стабільна Європа і підтримка США обов'язково – це от три ключові елементи довготривалого миру. Тож уже після саміту, який тривав приблизно дві години, саміт Стармер, коли вийшов до журналістів, оголосив, що співпраця зі Сполученими Штатами залишається в пріоритеті, однак Україні потрібно вже зараз надавати посилену допомогу. От, будь ласка, послухайте, що він сказав.
The U K is prepared to
Ми посилимо нашу допомогу негайно, включно з літаками у повітрі та чоботами на суходолі.
with boots on the ground and planes in the air, together with others.
Але щоб досягнути успіху, ці зусилля мають бути підтримані з боку Сполучених Штатів.
Europe must do the heavy lifting. But to support peace in Ukraine and to succeed, this effort must have strong U S backing.
Ми погодилися, що дуже скоро зустрінемося з американським президентом, щоб співпрацювати до моменту, поки у нас не буде спільного плану. Це не момент для переливання з пустого в порожнє, це момент, щоб об'єднатися для тривалого миру.
We're working with the U S on this point after my meeting with President Trump last week. And let me be clear.
Тож Європа прокидається, так про це сказав Дональд Туск сьогодні після зустрічі. У більшості позиція єдина, втім, ну, звичайно, в Європейському Союзі є і винятки. А проросійські країни, як Угорщина, Словаччина, погрожують заблокувати підтримку України вже на наступному європейському саміті шостого березня. Словаччина вже заявила, що припиняє будь-яку фінансову та військову підтримку України і вимагає від Києва відновити транзит російського газу. Тому, щоб обходити блокування від проросійських європейських країн, лідери Європи створюють так звану коаліцію волі на підтримку України. Ну і, звичайно, одночасно Європа зараз робить спроби посилити власну оборону, і президентка Єврокомісії розробляє інструмент, щоб ефективніше і легше можна було витрачати кошти для створення оборонної сили. Тож солідарність із Україною, мобілізація власних військових і промислових ресурсів і спроби все-таки налагодити діалог із Дональдом Трампом. Отакі от головні сигнали кризового саміту сьогодні. Ну і ще, що цікаво, є така аналітика, що уже Лондон та Париж фактично перевернули план Дональда Трампа. Вони просто повернули себе і Європу до столу переговорів, запропонувавши, що вони самі підготують так званий план миру чи план припинення вогню і запропонують його Дональду Трампу. Тож цікаво буде, як на це реагуватиме Вашингтон, оскільки досі американський президент представляв себе таким єдиним миротворцем, ну а тепер буде певна пропозиція також із Європи. Тож Європа дійсно прокидається. Алло.
Абсолютно з тобою згодна, Наталочко, це справді дуже цікаво. Дякую. Стежимо за подіями далі. Власна кореспондентка Т С Н у Європі Наталя Фібрік про екстрений саміт у Лондоні, про допомогу Україні і спроби все-таки зберегти єдність колективного Заходу. Дякую.